Тарас Григорович Шевченко. "Мені здається, я не знаю". Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе ще живе в свиню або що, та й живе, купається собі в калюжі, мов перш купалося в гріхах. І справді так, мені байдуже за простих сірих сіромах. Вони й Господом забуті. То що ж мені тут гріти, дути? А де ж оті, невже в сажах? Годує хам собі на сало. А може, й так. Добра чимало вони творили на землі, ріками сльози пролили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. А що ж ви скажете за славу? Лили вони моря кроваві або за себе? Ні, за нас. За нас сердешних мир палили, поки їх все ж не засадили. Якби не те, то, певне, пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де слава ваша на словах? Де золото, палати, де власть великая? В склепах, в склепах, повалених катами, такими ж самими, як ви, жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий, ти між нами, ти присносущий всюди з нами витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько, тихо про любов, про безталанную, про горе, або про Бога та про море, або про марну литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, й ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Ти, любий друже, знаю, лепту розділив свою єдину перед Богом. Багато, брате, заробив. Ти переслав мені в неволю поета нашого. На волю мені ти двері учинив. Спасибі, друже, прочитаю. Собі хоч мало оживу. Тихенько, тихо заспіваю, надію в серці привітаю і Бога Богом назву.